Вітаю вас, любі семикласники! Урок проведе вчителька української мови та літератури Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять Світлана Федорівна Касапу. Сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство із творчістю талановитої письменниці Наталки Малетич і розглянемо розділ зі збірки оповідань «Щоденник ельфа», який називається «Усе шкереберть і в цьому є сенс». Добрий день! Зичу радості й пісень. А ще вам я побажаю сил, натхнення на весь день. Поверніться, посміхніться, привітайтесь, добрий день. Хороший настрій узяли, працювати почали. Епіграфом до уроку стануть слова видатного психолога Михайла Забродського, який вважає, що цінності – це те, що людина особливо цінує в житті, чому вона надає особливого позитивного сенсу. Сьогодні ми почнемо подорож сторінками української літератури сьомого класу. Ви закріпите знання про письменницю Наталку Малетич та її творчість, навчитеся аналізувати текст, характеризувати персонажів, закріпите знання про щоденник як жанр та навчитеся аналізувати моральні цінності через призму літературного твору. Запишіть, будь ласка, дату і тему уроку. Наталка Малетич, Щоденник ельфа. Розділ «Усе шкереберть» і в цьому є сенс. Взаємини головного героя твору з однолітками, його почуття й переживання, образ оповідача, роль родинних цінностей у становленні особистості. На минулому уроці ви познайомились із Наталкою Малетич. Хто така Наталка Малетич? Які твори вона писала і які теми висвітлює у творах? Ми зараз перевіримо, написавши невеличкий літературний диктант. Відповіді запишіть у зошити. Починаємо. Перше питання. Хто така Наталка Малетич?
Друге. Які твори відомі з творчості Наталки Малетич? Третє. Які жанри та тематика переважають у творчості Наталки Малетич? Четверте. Які моральні цінності часто висвітлюються у творчості Наталки Малетич? П'яте. Чи маєте ви улюблені твори або персонажів Наталки Малетич? Чому? Шосте. Що таке щоденник як жанр? Поставте відео на паузу і запишіть відповіді у зошити. Перевіримо, чи правильно ви відповіли на запитання. Перша відповідь. Наталка Малетич – українська письменниця, авторка літературних творів для дітей та підлітків. Друге. Щоденник ельфа, Усе шкереберть і в цьому є сенс, Мандрівка до Срібної ріки тощо. Третє. Фантастика, пригодницька література, оповідання про казкові світи, пізнання та пригоди головних героїв. Четверте. Дружба, відданість, взаємодопомога, пригоди та важливість родинних зв'язків. У п'ятій відповіді ви записуєте власні враження. Шоста відповідь. Щоденник – це жанр, який фіксує події, які щойно сталися. Ми з вами продовжуємо роботу над твором і проведемо вікторину. Перше запитання. Де жила бабуся Андріана? Варіанти відповідей. Поблизу Лондона, в Італії, у селі в Карпатах, у селі біля Києва. Так, правильна відповідь – у селі в Карпатах. Друге запитання. Як звали дівчинку, яку врятував з води Андріан? Злата, Маринка, Оленка, Огняна. Правильна відповідь – Маринка. Наступне запитання. Яку кличку мала бабусина корова? Квасолька, помідорка, ягідка, чорничка. Правильна відповідь – квасолька.
Яка річка згадується у творі? Дніпро, Дунай, Стрий, Десна. У творі згадується річка Стрий. Наступне запитання. Як у Карпатах називають ягоди чорниці? Яфини, буби, брачки, квасольки. Правильно, це яфини. Від чого бабця була щаслива? Що Андріан п'є молоко, що корова їсть сіно, що діти збирають чорницю на варення, що немає дощів. Правильна відповідь, що Андріан п'є молоко. Чи правда, що Андріан цілувався з Маринкою? Так, ні, про це не сказано. Відповідь – так. Це дійсно було. Наступне. Наприкінці твору Андріан лежав у росянистому духмяному сіні просто неба і шукав поміж зірками Маринчині очі, солодкі мрії, сузір'я великого пса, чумацький шлях. Він шукав чумацький шлях. Чи правда, що розділ «Усе летить шкереберть і в цьому є сенс» вчить нас дивитися на обставини з позитивом, не втрачати оптимізму? Так чи ні? Так, дійсно, цей розділ нас вчить дивитися на обставини з позитивом. В основу назви розділу покладено певний смисл. Тож з'ясуймо, чому саме таку назву «Усе шкереберть і в цьому є сенс» дала авторка. Цей заголовок може описувати ситуації, де з першого погляду все виглядає невпорядкованим, але з часом або при детальному аналізі стає зрозуміло, що в цьому хаосі є певний порядок. У контексті розділу фраза «усе шкереберть» означає, що світ, події чи ситуації перевернуті чи безладні, але при уважному розгляді або через певний процес можна знайти порядок, сенс чи вирішення. Це може бути як фізичний безлад, так і емоційний, соціальний чи психологічний хаос, який вимагає переосмислення чи нового підходу, щоб зрозуміти або впоратися з ним.
Головним героєм твору є сам оповідач. Оповідач – це той, хто оповідає щонебудь, розповідає про щось. Також особа в оповідному художньому творі, від імені якої письменник веде розповідь про людей і події. Автор може не називати оповідача, але завжди наділяє його рисами характеру, що проявляються у манері говорити, у ставленні до людей і подій, про яких йдеться у творі. Оповідачем у творі «Щоденник ельфа» є Андріан, який розповідає цікаву історію. Він розповідає про те, що відбувається з ним та персонажами, як вони ведуть себе та що відчувають. Герой допомагає нам зрозуміти, що діється в історії і які почуття виникають у персонажів. Він робить історію цікавою та захопливою, дозволяючи нам уявити себе на місці героїв і відчути їхні емоції. Від самого народження дитина потрапляє в родину. Її оточують найрідніші люди, піклуються про неї, дають перші в житті уроки. Тож яку роль у становленні особистості відіграють родинні цінності? Зараз ми з вами розглянемо декілька аспектів, що показують, як родинні цінності впливають на розвиток людини. Родина є першим джерелом моральних та етичних цінностей. Діти засвоюють основні принципи, такі як чесність, справедливість, відповідальність та повагу через спілкування та взаємодію з родиною. Сімейне оточення створює відчуття безпеки та стабільності, яке є необхідним для здорового розвитку особистості. Це забезпечує основу для експериментування та розвитку самостійності. Родина – це перше місце, де людина вчиться взаємодіяти з іншими. Через спілкування з батьками, братами та сестрами діти засвоюють соціальні навички, такі як спілкування, вирішення конфліктів, емпатія та співпраця.
Родина передає культурну спадщину, традиції та цінності, що допомагають людині визначити свою ідентичність. Це також може включати релігійні елементи, що впливають на формування особистості. Родинні цінності створюють основу для мотивації та підтримки. Підтримка з боку родини допомагає людям долати труднощі, сприяє їхньому зростанню та розвитку впевненості в собі. Загалом, родинні цінності значно впливають на те, як людина розвивається і формує своє сприйняття світу. Вони забезпечують основу для розвитку моральних принципів, соціальних навичок, самоідентифікації та емоційної підтримки, що є критичним для становлення здорової та успішної особистості. Почнімо роботу з текстом. Розділ починається зі слів головного героя Андріана. Коли усе летить шкереберть, у цьому насправді є сенс. Навіть якщо відразу ти його не бачиш, не розумієш чи не хочеш прийняти. А причиною цьому була неприємна ситуація, яка сталася з батьком. На малюнку ми бачимо, як тато падає з драбини, внаслідок чого травмує ногу. В планах у хлопця було поїхати на канікули в табір, але хлопець змушений залишитись, щоб допомогти родині. Як ви думаєте, чи правильним є рішення Андріана скасувати поїздку? Нам відомо, що батько хлопця потрапляє до лікарні. Наступним вчинком Андріана стосовно батька було піклування в лікарні. Потерпи, татку, як тільки видасться можливість, ми разом вирушимо у Лондон. Чи можна хлопця назвати дорослим? Чому? Але тут виникає ще одна проблема і потреба в допомозі Андріана. Андріане, бабусі треба допомогти. Коли сінокіс, тато завжди їздив до неї, ти знаєш. Але цього року... Але ж я не вмію. Не кажи не вмію, а кажи навчусь. Не святі горшки ліплять. Як ви розумієте прислів'я та приказку, промовлені батьком?
Ще одним кроком до дорослого життя є поїздка до бабусі у село. Боже, а виріс як! Попий молочка з дороги. Ми маємо багато роботи, але веселощі теж чекають. Ну чому все шкереберть? У табір не поїхав, тато хворий. Злату в мене з-під носа забрав найкращий друг, а тепер ще село край світу. Нам відомо, що село, де мешкає бабуся, знаходиться в Карпатах, де височіє гора Явірник і тече річка Стрий. Що вам відомо про історію виникнення цієї річки? Про це існує легенда. Річка Стрий тече з гір, звиваючись і часто змінюючи русло. Над витоком річки височіє гора Явірник. Названа так, бо на ній росте багато яворів. Колись у давнину люди ходили через ту гору в Тухлю, Славське й Лавочне ярмаркувати. Якось один чоловік, прикупивши солі, повертався додому і, натомившись, сів собі відпочити в підніжжі гори. Неподалік пас худобу його небіж та й запитав: «Що несете, стрийку?» А той візьми й пожартуй: «Золото, синку». Хлопець узяв то за чисту монету і, зазіхнувши на неіснуюче золото, убив стрийка. А коли розв'язав торбу, побачив сіль. Наляканий, він викопав могилу і поховав чоловіка. Ще не встиг як слід засипати землею, як з могили почало бити джерело. От його й назвали Стриєм, а з роками струмок став справжньою річкою. Страшнувата така легенда, але річка гарна. Поставте відео на паузу і випишіть з легенди власні назви. Наступним етапом у дорослішанні підлітка стала зустріч з Маринкою, з якою, як з'ясувалося, він був знайомий змалечку. Щоб привернути увагу хлопця, Маринка стрибнула у воду, де була сильна течія. Чому стрибала, як недобре плаваєш? Я хотіла підпливти до тебе, ми ж дружили маленькими. Забув? Чи правильно вчинила Маринка, стрибнувши у воду? Так, вона показала сміливість, рішучість, але чи дотримувалася вона правил безпечного поводження на воді? А чи відомо вам, як допомогти в разі небезпеки?
Перейдіть, будь ласка, за ку ар-кодом і ознайомтеся з правилами поводження на воді. Після того, як Андріан вирішив залишитися з хворим батьком, йому здалося, що усе летить шкереберть. Захворів батько, однолітки Злата та Сергій поїхали в табір без нього. Він умовно попрощався з поїздкою і Златою, якій хотів освідчитись. Але, поїхавши до бабусі, він зрозумів, що це так дивовижно, що все може скластися неймовірно чудово, хоч спершу думаєш, що все летить шкереберть. Чи погоджуєтесь ви з думкою Андріана? На цьому ми завершуємо нашу захопливу подорож. І останньою вправою буде запитання від віртуального друга. Оберіть, будь ласка, емоцію настрою та опишіть свій стан.